Був у мене приятель Саня. Познайомив нас спільний знайомий. Це було так. Саня, протягує він мені свою руку. Моріс, кажу, тисну руку у відповідь, а він, не відпускаючи мою руку, питає: таки да? Саня великий жартівник, хоча не завжди можна було зрозуміти, що жарт розпочато. Момо, знаєш, наскільки я люблю гроші? Коли я приходжу додому, я одразу йду до своїх грошей, я перелічую їх, розглядаю. Мої ж вони гарнюні. Заради грошей я готовий навіть працювати. То в нього такі жарти. Бо насправді Саня людина зовсім не жадібна. Навпаки. Стоїмо біля кіоска кав'ярні. Саня, я заплачу за каву. Момо. Ні, ти попереднього разу платив. Ну, я вже дістав гаманця. Як дістав, так і сховаєш. Олександр, Моріс. Олександр Миколайович, Моріс Борисович. І все ж таки, Олександр Миколайович, я старший за вас, тому я маю платити. Моріс Борисович, якщо мова зайшла за вік, то я молодший, це так. І коли дійде до бійки, то в мене більше шансів. Телефонує якось дружині. Люба, я трохи затримуюсь. Ну, не встигаємо. Що значить добре? А може, я з Момо хочу піти до стриптизу? Ні, дома хоче безкоштовно, але ти тільки дві цицьки. Та не можна мені так довіряти, я до себе втратив довіру. Да ось так, переплутав пневматику з гідравлікою. Ну, думав пердну, але обісрався. Ну добре, буду їхати, вишлю факса. Крім жартів, Саня любив мариновані свинячі вуха. Пішли ми по обіді до крамниці, де був свій відділ кулінарії. Скажіть, будь ласка, а свинячі вуха у вас кошерні? Продавчиня виявилась з гумором. На жаль, кошерні закінчилися, залишились тільки халяльні. Ой вей, все одно працюю в шабат, давайте халяльні. Якось ми виконували невеличке сантехнічне замовлення. І, як завжди, не вистачило фітінгу. Щось загубили, щось зіпсували. Ну, пішли до крамниці. До спеціальної було далеко, то пішли до господарської. Часто фітінг продається і в таких крамницях. І тут Саня. Скажіть, а у вас є фістінг? Продавчиня вирішила, що Саня обмовився, та й каже: є, вам який? Саня глянув на мене, глянув на продавчиню та й каже: тройнічок. Дякую за увагу, бувайте здорові, красиві чорноброві. Всіх люблю.